Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал і це перше відео в цьому році. Почати я його хотіла з розповіді про свій досвід в цій грі, про свій аккаунт, але трошки змінились плани, тому сьогодні я зніму про події, які сьогодні стартували, а якщо все буде добре, то завтра вже вийде відео про мій аккаунт. Тож готуємо собі щось смачненьке і поїхали! Годину тому розпочався пазл, розпочався розпродаж майнера, і зараз ми все це з вами розглянемо. Давайте подивимось одразу на майнер, тому що в нього є такий параметр, як ліміт. Я особисто придбала собі два. Насправді в мене біткоін стоїть на майнінг, там десь 15% від моєї кімнати. І мені здалося, що це досить непогана інвестиція в цей майнер, при тому, що в нього досить дешевий крафт і непоганий виходить майнер далі. Тож я купила собі їх два. І наразі саме через цю подію запущена форма депозит на біткоін. Посилання я залишу в описі, і вона буде тривати від сьогодні до 5 січня. Умова така, що вам необхідно буде ось тут відмітити мене, якщо ви зробили депозит все ж таки, зробити депозит у біткоін і купити саме цей майнер. Потім зробити скрін, що ви його купили, і таким чином ви візьмете участь у цій формі, і я потім зможу нарахувати вам 10% кешбеку від суми вашого депозиту. Так, тож посилання на форму буде в описі. Поїхали далі. Так, у мене трошки глючить, як ви пам'ятаєте. Я вже навіть не знаю, що це інтернет, чи мій комп'ютер, чи що таке. Так, пазл. Він у нас буде тривати 3 дні. Я чудово вас розумію, що досить часто у нас ці події, але досить непогано, тому що якщо ви граєте без депозитів, лише іграми, ви можете взяти трошки нагород. І так, зараз це ось ця потужність, але все одно можна отримати щось цікаве. Тож, нагороди виглядають у нас ось таким чином. У нас є потужність, у нас є майнери, насправді і rlt. Я б дуже хотіла, щоб мені випали rlt, але останні два пазли мені випадає вся-вся потужність і один з якийсь з цих майнерів. На горі у нас наступні нагороди, це також тимчасова потужність, ось цей майнер і ось ці красені. Я б дуже хотіла ось цей майнер, звісно, що всі я їх не зможу фізично забрати, але один я б вхопила, тому що він і так візуально досить красивий, і в нього класна потужність.
Тож, що я можу зробити? Я зіграю всі ігри, відкрию зараз з вами кейси, тому що у нас є в завданнях відкрити кейси, я зранку їх не відкривала. І далі вже подивлюсь, що там в мене випаде. Так, також у нас зараз стартувала гонка. Ось, де вона? Ось вона. Буде йти цілих 4 дні, нічого собі. Давайте подивимося, що тут за умови. Умова, зрозуміло, заробити 1 rlt на стіні задач. Це для мене щось непідйомне, тому ця гонка проходить повз мене. До речі, у нас зараз змінились візуально ось ці таски, і раніше було мені досить зручно. Зараз не зовсім, але ну, звикаємо. Я так і не проходжу нічого, інколи заходжу, коли у мене ось тут з'являється опитування, я його намагаюсь пройти, і іноді і виходить. Так, тож давайте підемо, ага, давайте подивимось на завдання. Сьогодні було зіграти в мене, напевно, і в вас, ось зіграти Lambo Reader і обміняти один rlt і відкрити 5 боксів. Я один відкрила, а потім згадала, що у нас є сьогодні ввечері пазл, і припинила це, тому зараз нам ще треба відкрити 4 кейси, і таким чином ми пройдемо одне завдання з пазлу. Ну, подивимось, чи зілью я всі ці кошти, чи ні. Так, перший. Угу. Другий. Так, третій. Вже бачу, що в мінус. Окей, і четвертий. Так, в мінус, ну, нічого, я на це розраховувала. Так, і давайте відкриємо першу нагороду. І це потужність. Так, і тут заберемо. Таким чином, бачимо, що так, забираємо. Так, також у мене зараз трошки змінилась стратегія. Я відправляю свого хом'яка по черзі на експедицію в 24 години. Тричі вони в мене доходили до кінця, і мені поки подобається ця динаміка. Зараз мій хом'як також в експедиції, через 3,5 години завершиться, і подивлюсь, що там. Ну, я вам скажу, що перед не надто гарні нагороди, але все одно він доходить і щось там потрошку несе. В мене вже в інвентарі ціла купа майнерів і трошки інсайдерської інформації. Зовсім скоро буде спалювання на наступному тижні, тому вже зберігайте свої майнери, скоро ми їх зможемо всі спалити.
Ще забула вам сказати, що є депозит форма на XRP. Вона буде лише до завтра, до 17:00, відповідно, як і знижка на покупку rlt за XRP. Тож, дякую, що подивились відео зі мною. Поставте лайк, дізлайк можете поставити, напишіть будь-який коментар, як вам пройшли у вас ці свята, як ваш результат кімнати, тому що в мене за цей період трошки я піднабрала потужності. І сподіваюся, що у вас результати кращі, ніж у мене. Тож, дякую за все і до нових зустрічей!